Друзі,
Відеоогляд наоборот.
невеличкий огляд на Jog, Yamaha Jog 39. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні, 49-кубовий, на красивих легкосплавних дисках з дисковими гальмами передніми. Ну, як завжди, спочатку почнемо з тест-драйва.
Ніяк завжди.
Не як завжди, почнемо не як завжди. А то завжди не так. Так. Ну що, 36, 30. Давай розвертайся. 39-ка, що можу сказати по модельки? Цікава, економна. Як гарно їде вона. Непогано біжить Jog. Їхня максимальна в районі там 60 плюс. 36, 39 модельки, вони на сьогоднішній день одні з самих цікавих, самих популярних, самих затребуваних моделей. І більшість, як би скажімо так, 50-кубової техніки всієї, що продається, це 36-та Yamaha Jog. Вона дійсно 36-та, 39-та, вона дійсно цікава, вона шустра, вона економна і на інжекторі. А от 39-ка моделька, 39-та модель, як сьогодні на огляді, вона взута в красиві колеса легкосплавні і, звичайно ж, доданий дискові гальма спереду, супорт. Вона гарненько гальмує, гарненько виглядає. Ця версія особливо гарна у нас сьогодні. В моєму улюбленому кольорі, такий, хто називає гнила вишня, хто коричневий. Але от як він виглядає на сонечку, це дійсно потрібно бачити, і для цього потрібно сонечко. Дуже красивий колір. От я не дарма його полюбляю, скажімо так, унісекс. Він гарно підходить і чоловікам, так як колір красивий. Ну і, звичайно ж, жіночій половині також, я думаю, колір подобається. Ну і детальненько. Задня гума стоїть IRC Тук-Тук. Гарна їхня рідна гума. А в стані нової взагалі.
От. Ну, 90% взагалі гарна гума, якісна, рідна. Радує, що є крило для наших умов від болота, і хвіст окремо є в 36-й 9 модельки. Це от, важливо. Так, по правій частині жодної подряпини, жодного дефекта. Рідне сидіння залишилось. Живе сидіння. Десь от буквально один-два невеличких поривчика. І все. Два ключики. Дивні такі ключики з якимось ремінцем, брелочок. Не дуже такий він щось симпатичний. Той брелок. Так, під сидінням. Є в комплекті рідні заводські зеркала. От. По сидінню 15 рік. А якщо дивитися бак, то на баку, здається, 11. І я б прислухався більше до бака, так як от одною рукою не можу відчинити бак. Так, закрити закрив. А відчинити. О, є. Одною рукою навіть можу. 11.01. Скоріш за все, 11-го року джок. Сидіння можна, в принципі, перекинути, просто живе з іншого скутера. Таке буває. От, а бак навряд чи з ключиком так просто поміняти. Тобто 11-го року 39-ка. Ліва частина також без єдиної подряпинки. По варіаторній системі все повністю заводське, все в чудовому стані. Є багажник такий масивний, до речі, можна навіть кофр поставити. Гарний такий міцненький багажничок. От. Амортизатор рідний залишився, не тече. Це рідкість, я вам скажу, величезна. Так, йдемо далі. Плоский пол, карман величезний, можна багато чого сюди поставити. От. В такому стані ручки, дивіться, все ціле. Все як ви любите, щоб були оці сигнали не затерті, але я вам скажу, що буває вигорівший пластик, і коли віддираєш його, це все відмиваєш, змивається. Це просто надпис, який зберігається виключно за погодних умов. Якщо він у вас не стоїть восени зимою на вулиці, тоді надписи у вас будуть. Тобто не буде у вас надписів. Якщо в гаражному приміщенні, тоді надписи будуть. Це якби не означає, що ним багацько користувалися і якийсь криволапий, кривопальций затер оці включалки. Наприклад, я користуюсь отак. Дивіться, і що, хочете сказати, що я затру? Це треба отак пальця ставити необережно, щоб затерти. От така логіка, мабуть. Так, пробігу 14 500 кілометрів.
Чудово виглядає джог. Переднє красиве легкосплавне колесо, також гума RC дорога і також майже нова. Диск. Диск відсотків до 20 зносу. Була сходинка, але зараз якби немає. Такий хороший, в принципі, робочий диск в хорошому стані. Масляна гідравлічна вилка. Взагалі симпатичний великий джог. От, в чудовому стані. Можна купувати, дійсно надійна, хороша техніка, інжекторна, економна. Дивіться, як заводиться взагалі. І працює, як кажуть, як часи. Чудово працює. По електриці також поворотнички, ближній, дальній, бібіка, все працює, все чудово. Йо-моє. Зробимо невеличкий замір. Що вона там біжить уже з такого ракурса. Як вона збоку, як біжить, ви вже бачили. Зніму, як біжить. І на цьому будемо закінчувати огляд. В принципі, чудовий джог, чудовий стан. Ніяких питань по техніці немає, як візуально, так і технічно. Біжить 60, але щось мені не сильно захотілося швидко їхати на цьому перехресті, де машини виїжджають. От, тобто 55-60 біжить джог, цього більш ніж достатньо. Виглядає він дійсно дуже круто, красиво. На легкосплавних дисках 39-ка, модель 39, звичайно ж, симпатичніше, ніж 36-та. Але їх, на жаль, по кількості менше, ніж 36-х моделей, тому встигніть придбати гарну 39-ту в чудовому стані. Обирайте також для себе іншу техніку на моєму телеграм-каналі. Заходьте в опису під відео написано адресу і підписуйтесь на канал, щоб не прогавити цікаві пропозиції. Всім гарного настрою!